Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Олена Олександрівна Філіпченко, лікар-косметолог та керуюча студією лазерної косметології і здоров'я «Геліос Рівне». Добрий вечір.
Добрий вечір, Ірина. Добрий вечір, глядачі.
Який спектр послуг надає ваш центр?
Наша студія «Геліос Рівне» спеціалізується на повному спектрі послуг саме з, по косметології, естетична косметологія, апаратна, ін'єкційна, лазерна епіляція, що дуже цікаво саме на будь-який тип волосся, також видалення татуажу, пігментації, методи лікування ай пі ел, лікування акне, пігментації куперозу, видалення судин.
Розкажіть, будь ласка, про етапи домашнього догляду.
Що стосовно домашнього догляду, чому хочемо ми заакцентувати і чому так вирішили з вами організувати всю нашу розмову, тому що це досить важливо, оскільки саме на етапах домашнього догляду наші клієнти, пацієнти роблять досить таки багато помилок. Не завжди, звичайно, можуть дотримуватися послідовності цього догляду, і не завжди хочеться нам зранку вмитися або дотримуватись всіх цих етапів послідовно і ввечері. Тому хочу наголосити, що саме домашній догляд досить важливий в догляді за шкірою свого обличчя. Оскільки, коли ви йдете до косметолога, це рівно п'ятдесят відсотків того результату, якого ви би могли отримати, доглядаючи за своєю шкірою, коли би ви разом з тим працювали з нею вдома. Що важливо, найпершим етапом, як і зранку, так і ввечері, це є вмивання обличчя. Ми його вмиваємо чи гелем, чи пінкою для вмивання, дотримуючись такого моменту, як вимилювання. Хоча б хвилинку ми масуємо шкіру обличчя, додавши в гель водички, гарно спінивши, і промасажовуємо. Після того ми змиваємо і, наносячи на спонжик тонік, ми гарно протираємо обличчя. Тонік дуже важливий, його багато хто ігнорує, але саме етап тонізації шкіри він дуже важливий, оскільки саме тонік доочищає шкіру від жиру, пилу, бруду, з чим, можливо, не справився наш гель для вмивання.
Він також допомагає вирівняти пе аш шкіри, що дозволяє іншим засобам, які ми наносимо, чи то сироватка, чи крем, дістатися глибших шарів шкіри. Це досить важливо. Також тоніки, ну, часто в них присутні кислоти фруктові, і вони дозволяють зменшити висипання, можуть освітлювати шкіру, це досить важливий момент. Після тоніка, якщо є в догляді сироватка, бувають сироватки нічні, тільки ті, що можна на ніч наносити, є денні, а є такі, що дійсно наносяться і зранку, і ввечері. Значить, наступний етап після тонізації у нас йде сироватка. Зазвичай сироватку рекомендують наносити такими помпажними рухами або методом пальчикового масажу. Пальчикового дощу, що його так називають в косметології. І наступний етап – це вже в нас іде, ми закриваємо сироватку, чи то бустер, да, ще одна назва, ми її закриваємо кремом. Відповідно, якщо це день, в нас має бути денний крем. Досить важливо, щоб він був з ес пе еф, і зараз я це договорю, і на ніч, ну, нічний крем. На ніч важливо пропрацьовувати ці всі етапи, оскільки саме вночі наша шкіра звільняється від вільних радикалів, ми спимо, а вона працює <laughs> для нашої краси. І що стосовно денного догляду, крем з ес пе еф важливо в будь-який період, чи це у нас літо, чи це зима. Просто рівень ес пе еф ми можемо собі відповідно контролювати. Але ес пе еф має бути присутній, оскільки ми повинні вважати на те, що хроностаріння, тобто ті, ті етапи старіння, які відбуваються в шкірі з віком, це норма, але найбільш шкіра вражається саме від сонця. Це називається фотостаріння. І вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків враження шкіри, саме старіння, відбувається через вплив сонця. Тому будь-хто з косметологів, лікарів-косметологів, і зараз це досить таки впроваджується, ми намагаємося кожному клієнту це розказати, починаючи там уже з підліткового віку, у нас багато таких пацієнтів, клієнтів, ми намагаємось це донести, оскільки ес пе еф-захист дуже-дуже важливий в догляді.
Висипання на шкірі у підлітків турбують кожну маму. Які рекомендації у догляді ви можете надати?
В нашій студії досить часто звертаються батьки, це не завжди мама, це досить часто звертається і тато, це дуже приємно. З такою проблемою, що от в моєї дитини є висипання і що з цим робити. Але досить часто ми стикаємося з тим, що Багато хто вважає оці висипання підліткові, ну, свого роду нормою. І це, ну, не є добре, оскільки як наслідок нелікування і не звертання уваги на, ну, нехай пройде період, нехай пройде час, дитина виросте і все буде добре. Добре, якщо добре, але досить часто наслідком таких висипань, а вони можуть бути з дванадцяти і до віку вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти і чотирьох років, поки повністю росте наш організм. І якщо такий період цих висипань настільки довгий, то в результаті ми отримуємо постакне пігментацію і постакне рубці. А вже з цими проблемами людина може залишитись і на все життя, може намагатися боротися з ними все життя, витрачати на це шалені кошти, а всього-навсього це можна було просто попередити. Ми хочемо наголосити, наша студія, у нас лікарі-косметологи з вищою медичною освітою. Хочемо наголосити на тому, що це нормально прийти, проконсультуватися. В нас, ну, найперше, це безкоштовно, але не зважаємо на те. Тобто, якщо дитина дійсно має проблему, цьому немає ціни. Але ще важливо, що коли батьки приводять дітей, для дитини, в першу чергу, вона розуміє, що мама не тільки чи тато хвилюється про її здоров'я, про її навчання, а вона, батьки розуміють, що обличчя має важливу роль, да? Відіграє важливу роль. І це теж приємно, і коли ми розповідаємо, наскільки важливе те саме вмивання, те ж саме харчування, те саме пиття, оскільки важливо дуже пити воду, зменшити кількість газованих напоїв, зменшити мучні вироби, тобто солодке. Ну, взагалі від дитини забрати солодке – це неправильно. <laughs> Але в цілому, якщо є проблема, ми пояснюємо дитині, і вона дослухається як косметологи, тобто вона чує це не просто від мами. Так само батькам наголошуємо, що вам, можливо, треба переглянути в себе вдома харчування. Ну, частково, щоб допомогти дитині, бо не вийдеш так, що всі сидять за столом, їдять піцу, да, там два рази в тиждень, допустимо, а от дитині не дають. Значить, також разом з сім'єю допомогти дитині з цим справитись. Хочу теж підказати, що косметика зараз є для діток віком з десяти, з дванадцяти років, якщо вже є наявна проблема, або якщо ви помітили, що в дитини якісь маленькі такі біленькі висипання, можливо, якісь запальні елементи, можливо, жирні шкіри, чорні комедони. Ну, батьки це бачать, тому що неодноразово мами кажуть, а от у моєї дитини там те-то і те-то з'являється. Не чекайте, будь ласка, є косметика, космецевтика, яка більш прирівнюється вже до лікарських засобів. Вона дійсно професійна. Її можна в нас придбати там на маленькі об'єми, пробувати. Да? Ми навчимо, як користуватися, розкажемо дитині, як вмиватися, ще раз батькам наголосимо, щоб вони допомагали нагадувати, ну, нагадували дитині.
Оскільки ну, підлітки, вони досить їм важко там згадати, що от мені зараз треба піти вмитися, щоб я там, чи, чи дитина в дванадцять років. В цьому має допомагати мама з татом. Так як чистимо зуби, так і починаємо доглядати за обличчям. Це важливо. Все можна підібрати, можна все ну, гарно кожній дитині розповісти. І навіть якщо вже є наявна проблема, висипання досить активні, ми проводимо огляд, це найперше. Да? Якщо ми розуміємо, що проблема вже досить ну, глибоко стоїть, і на етапі косметології, наприклад, якщо навіть ми призначаємо певний ряд засобів за догляду, зібрали анамнез, тобто ми зрозуміли, що питання вже затягнулось, ми бачимо, що оці висипання вже переросли в такі конгломерати, це таке папулопустульозне висипання, ну це досить важко, але видно, таку проблему вже видно. То ми тоді, звичайно, що контактуємо із дерматологами, куди направляємо, щоб в дитини взяли ну, на лабораторію шкрібок, дослідили, чи це бактерійна флора, чи, можливо, грибкова. І тоді, після того дослідження, якщо потрібна допомога дерматолога, призначення антибіотикотерапії чи зовнішнього, чи внутрішнього, також можна це все комбінувати з, косме... ну, з космецевтикою, з косметичними засобами. Бувають моменти, що все-таки не вдалося справитись там не, не антибіотиками, да? Космецевтика, просто догляд звичайний, вмивання, тонік, крем не справляється. Пройшло два місяці. Ну, от орієнтуємось ми завжди, от я бачу висипання, я орієнтуюсь, наприклад, на два-три місяці. Я кажу батькам, що я думаю, що ми справимося косметикою і проводячи там чистку. Механічно вона не є травматична, тобто з кожною дитиною можна домовитися, з підлітком. Проводимо ці всі етапи, якщо не вдається, тоді вводимо в догляд ретиноїди. Ретиноїди – це таке досить важливе питання на сьогодні, оскільки ретиноїди відіграють дуже важливу роль в косметології, але є така невеличка проблема. Саме ці засоби, вони повинні призначатися, якщо це внутрішні препарати для внутрішнього прийому, лише лікарями-дерматологами чи ну, лікарями-косметологами, але це має бути лікар з призначення робити. І однозначно це не може бути, ну, дуже часто підліткам вдається купувати все-таки ці препарати, тому що вони десь зустріли в інтернеті хороший досвід, коли там пропили, мабуть, що кілька таблеток, хоча це не про ретиноїди, і став кращий результат, почули десь від подружок, можливо, ще якісь варіанти. Ну, тобто, реально, дівчата там чи хлопці шістнадцять років якимось чином от, намагаються Самі брати ці засоби, купувати, пропивати. Це категорично неможливо. Навіть коли не говоримо про внутрішні засоби, самому купувати ретиноїди, чи це сироватки, чи це крема, і вводити їх в догляд краще за рекомендацією косметолога, бо потрібен огляд, потрібна е, картина повна, зрозуміти, що зі шкірою, і тоді працювати з відповідними концентраціями ретинолу.
Надайте інформацію більш детально, що таке ретиноїди і ретинол.
Ретиноїди або ретинол – це похідне вітаміну А. В цілому на сьогодні в косметології ретинол використовується досить широко. Він входить в склад кремів, сироваток, тоніків, гелів для вмивання, також для засобів по догляду за волоссям. І найперше, що можна сказати про ретинол, ну, мабуть, такий і цікавий, і, можливо, і відомий факт, але він впливає на всі етапи, що відбуваються в шкірі. Ну, наприклад, якщо це висипання, ми можемо залучити ретинол і буде результат, да? Ну, тільки розумно, знову ж таки, підібравши відповідні дози. Якщо це пігментація, ми можемо запросити в догляд ретинол. Якщо це купероз – ретинол. Якщо це фотохроностаріння, перші ознаки старіння – це ретинол. Але знову ж таки треба вважати, що навіть ті самі зовнішні засоби можуть при неправильних концентраціях викликати дерматити, викликати подразнення, висипання. І тут важлива не тільки підбір дози по ретинолу, а й відповідна послідовність його нанесення, розуміння, з якими засобами в догляді його можна комбінувати, з якими не можна. Оскільки, призначаючи от все, в нас в студії, ми коли призначаємо засоби по догляду, ми завжди цікавимося, чим користується наш пацієнт. Завжди стараємося побачити, навіть там в інтернеті він шукає свої засоби, показує нам, щоб ми розуміли склад, тому що не зі всіма засобами по догляду сумісний ретинол і не всі концентрації. Часто таке буває, що клієнти наносять його зранку і йдуть на вулицю в сонечко. Ретинол також, його обов'язково, коли він є в догляді, треба розуміти, що його не можна просто так наносити зранку. Це переважно нічний засіб і обов'язкове використання ес пе еф засобів з високим ступенем захисту від сонця, тому що це, знову ж таки, ризик є виникнення пігментації. Що стосовно внутрішнього прийому, чому так наголошую?
Ми не можемо самі собі, ну, вважаючи на те, що ретинол це є рецептурний препарат, але ми не можемо самі собі підійти там до дерматолога, сказати, я хочу ретинол, да, от подивіться, мене висипає, давайте я буду пити ретинол. Піти його купити, да, ну, і не можна, і не, і не може так само дерматолог виписати ретинол. Е, ну, взяв, виписав, от нате вам е, лист, е, призначення, рецепт на ретинол, ідіть купуйте і пийте. Е, доза ретинолу розраховується на індекс маси тіла, це досить важливо. П'ється він зазвичай від чотирьох до шести місяців і постійно клієнт, пацієнт, клієнт, він спостерігається, він на огляді. Не раз приходиться ці ж самі дози ретинолу їх коригувати. Не раз приходиться змінювати засоби в догляду, оскільки засоби з ретинолом, вони досить часто, ну, зазвичай, вони сушать шкіру, сушать слизові. І тут обов'язково переглянути догляд клієнта. Тобто, коли вводиться ретинол, зазвичай змінюється тонік, якщо він був з кислотами, вибирає, ну, наприклад, на день і на ніч, то вже вибираємо тонік зволожуючий. Якщо, можливо, нічний крем був з кислотами, забираємо цей крем. Тобто ми спостерігаємо так поетапно. Ось чому, щоб отримати такий гарний і дійсно результат, який нас має задовольнити, і він буде, нам важливо оці всі моменти, їх врахувати і, і з допомогою дерматолога, і з допомогою пацієнта зробити все так, щоб дійсно без шкоди для здоров'я відбулось прийом цих внутрішніх препаратів. А чому без шкоди для здоров'я? Тому що ретинол впливає досить і на репродукцію. Його не рекомендовано, ну, взагалі він не використовується для вагітних жінок, хіба що коли є дійсно ризик, там перевищує, але є інші методи на сьогодні. Тобто ретинол все-таки не використовується вагітним, він припиняється в прийомі внутрішньому за півроку до планової вагітності, і також в зовнішньому нанесенні рекомендовано припинити за два-три місяці до планової вагітності. Також перед призначенням ретинолу, ну, дерматологи, лікарі це, звичайно, знають, але я хочу наголосити ще раз для косметологів, тих, що, можливо, все-таки думають, що ретинол можна просто так призначити, не можна, оскільки треба врахувати, зібрати анамнез. Людям, в кого є хронічні захворювання гепатобіліарної системи, це мається на увазі печінка, підшлункова, нирки, не рекомендовано і взагалі велике застереження в використанні цих засобів, хіба що за призначенням лікаря і з врахуванням ризиків.
Е, Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Е, Чому ваш центр має назву «Студія лазерної косметології і здоров'я»? І чи є безпечною процедура видалення волосся лазером?
Так, це дуже хороше питання, оскільки про безпеку використання лазера саме для видалення волосся нас запитують більшість клієнтів, хто вперше прийшов на цю процедуру. Питань дуже багато, вони дуже різні, і вони стосуються зазвичай, а що буде зі мною? Я ж стільки прочитала, я стільки чула, які є дійсно там неймовірні ризики впливу лазера на організм. Хочу запевнити всіх наших клієнтів, і тих, що є зараз, і майбутніх, що лазер впливає лише на рівні волосини і на рівні фолікула. Чому наша студія називається студія лазерної косметології в першу чергу? Тому що саме коли ми починали працювати в Рівному, в нас була така свого роду новинка, наші апарати, вони, ну, не можна сказати, в принципі, що це новинка, апарат по видаленню там світлого волосся, грубе сиве волосся, але зазвичай клієнти розуміли, от коли вони приходили на процедуру, що можна видалити лише темне волосся. Ні, коли ми почали роботу, в нас було два лазери, це була ай пі ел або елос-епіляція, вона є абсолютно безболісна, і е, трьоххвильовий лазер, це він іде поєднання олександритового, неодимового і діодного лазерів, вплив також на будь-яку волосину, будь-якої товщини, глибини залягання і кольору, що дуже важливо. Тобто лазер, він діє лише на рівні волосинки і не впливає, не, ну, свого роду не бачить ні внутрішні органи, ні на глибині там два-три сантиметри. Глибина нашого лазера йде тисяча двісті шістдесят чотири нанометри. Це на сьогоднішній день один з найпотужніших лазерів по глибині впливу на волосину. Але глибше, ніж там нуль вісім — один сантиметр, він не проникає в шкіру. Це найглибша волосина, вона залягає саме в інтимних зонах, зонах пахв, зонах обличчя. Все, жодного впливу на внутрішні органи, щоб було розуміння в кожного, лазерна апаратура саме для видалення волосся не має ніякого. Це досить безпечно. Звичайно, що є протипоказання до видалення волосся, це онкологія, діабет першого типу, вагітність, лактація. Хоча ну, у нас також, якщо можемо розглядати так, якщо клієнтка вона зараз годує дитину, Але от вона хоче видаляти волосся, хоче і все. І вона приходить, дає згоду. Да? Тобто ми її повинні попередити про всі ризики. Найбільшим ризиком це є виникнення пігментації. Тому що рівень гормонів після народження він ще в організмі жінки нестабільний. В цілому рекомендуємо розпочинати епіляцію на вісімнадцятий місяць з першого дня вагітності, якщо припинена повністю лактація. Гормональний фон він вже стабілізувався, і це абсолютно є безпечно. Важливо, звичайно, дотримуватись рекомендацій стосовно засмаги. Ну, це на, на сьогодні, хто йде на епіляцію, це всім рекомендації скидаються, вони є загальні і ну, тут проблеми немає. Протипоказами ще по епіляції є варикозне розширення вен, і це треба враховувати. Тому хочу ще раз наголосити, що епіляція, вона є і безпечна, але разом з тим вона не тільки дозволяє позбутися волосся, а і ще такого важливого моменту, який хвилює, як виявилось, дуже багато наших клієнтів, це вростання волосся і подразнення після гоління. Майже кожен третій або другий клієнт звертається з цією проблемою, і це проговорює вже на самій процедурі. І дуже приємним моментом для людини є те, що окрім небажаного волосся він позбудеться і врослого, і подразнення після гоління, оскільки волосина значно стоншується.
Пані Олено, що би ви хотіли сказати на завершення нашої програми?
Під кінець я хочу подякувати, що ви мене сюди запросили, що мені вдалося, ну я надіюсь, мені вдалося донести а, до наших глядачів, до наших клієнтів важливість і догляду за собою, важливість догляду за шкірою наших діток, нашого майбутнього покоління, оскільки ми намагаємося виростити не тільки здорову націю, національно свідому, але разом з тим і красиву. Ми запрошуємо всіх до нашої студії. Нагадаю ще раз, консультації в нас безкоштовні. Ви можете підійти, ми проконсультуємо з будь-якого питання, чи це проблемна шкіра, чи це проблеми з контуром обличчя, перші ознаки старіння, небажані новоутворення, ми також займаємося видаленням. Тобто все, що вас хвилює, що стосується косметології, медицини, естетичної медицини, ми з цим допоможемо вам справитися. Працюємо ми на професійній космецевтиці. Хочу нагадати, що Геліос косметологія, також Геліос Рівне, ще з самого початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим воїнам, нашим парамедикам. Щомісячно ми виділяємо з прибутку десять відсотків на допомогу. І це досить важливо, оскільки кожен повинен залишатися на своєму місці, працювати і разом з вами, з вашою допомогою, ми зможемо донатити і дійдемо до нашої перемоги. Дякую всім.
Дякуємо за корисну і цікаву інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Олена Олександрівна Філіпченко, лікар-косметолог та керуюча студією лазерної косметології і здоров'я Геліос Рівне.
Дякую.
І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Ми чекаємо вас в студії «Геліос Рівне» за адресою Грушевського, два А, приміщення маркету А Т Б щодня без вихідних з десятої до сьомої години вечора. Наші контактні телефони нуль дев'яносто п'ять нуль дев'яносто п'ять одинадцять вісімдесят три, нуль шістдесят вісім нуль шістдесят дев'ять сімдесят сім дев'яносто два. Завжди будемо раді вас бачити нашими клієнтами.